Сьогодні ми подивимося про те, як знайти пошкодження від вітру на своєму даху. Є декілька різних типів дахів. На цьому даху, на цій будівлі стоїть архітектурні shingles и, які розраховані на 30 років. І коли вітер віє по цьому даху, то він робить декілька речей. Перше, що він робить, це, от бачите, цей shingle, і він так от його вверх-вниз рухає, вверх-вниз, вверх-вниз. І через це можуть такі кусочки якось це відлетіти. Okay. Друге, появляється ось така полоска, якось це. Бачите? Через те, що гранули стираються. Якщо ви бачите в себе на даху ось такого типу пошкодження або ось такого типу пошкодження, то це означає, що так, шторм був і він свіжий. Тому що якщо би, як бачите, це ще навіть не змилося нормально. Якщо би після цього було 10 дощів, то оцей shingle, який був колись накритий якимось шматочком, він би мав зовсім інший колір. Тому якщо ви маєте бажання вилізти на свій дах, будь ласка, будьте обережні, або я не рекомендую цього робити, знаєте, як кажуть, щоб не впасти і не вбитися. Але якщо ви з землі навіть бачите такого типу пошкодження, дайте нам знати або дайте комусь знати, тому що воно кращим не стане це точно, а це те, що може вам дати заміну цілого даху від вашої страхової компанії і повністю безплатно.